Привіт, друже! Ти завітав у казковий простір, чарівний світ захопливих історій та пригод. Зручно вмощуйся і поринь разом із нами у дивовижну казку. А щоб не пропустити жодної нової історії, не забудь підписатися на канал та натиснути дзвіночок. Казка «Великоднє диво зайчика Міті». У маленькому лісовому містечку, де дерева завжди співали вітряні пісні, жив зайчик на ім'я Мітя. Мітя був не просто зайчиком, він був зайчиком-мрійником, який любив дивувати своїх друзів винаходами та ідеями. З настанням весни, коли Великдень наближався, Мітя вирішив, що цього року він приготує особливий сюрприз для всіх мешканців лісу. Мітя вирішив створити велике великодне дерево з розписаних яєць, які у лісі називали писанками. Кожен зайчик, їжак, ведмедик і всі інші звірі мали прикрасити своє яйце і повісити його на велике дерево на лісовій галявині. Це дерево мало стати центральною атракцією великоднього свята, яке він планував влаштувати. Зайчик вирушив у пошуки натхнення для свого візерунку писанки, але на його шляху виникли несподівані пригоди. Під час своїх мандрів лісом Мітя зустрів старого їжака, який застряг в гілках. Мітя допоміг йому визволитися, і в подяку їжак поділився з ним секретом – місцем, де ростуть найкрасивіші весняні квіти, які можна використовувати як натуральні фарби для писанок. Завдяки новому другові зайчик знайшов неймовірне місце, але там його чекала зустріч з маленьким ведмедиком, який загубився і плакав, скучивши за мамою. Мітя не міг залишити малюка самого і вирішив допомогти йому знайти маму. Вони разом подолали декілька лісових перешкод і нарешті знайшли ведмедину маму. За свою доброту та відвагу Мітя отримав ще одного друга та запрошення від ведмедів на великоднє свято. Після всіх пригод Мітя повернувся на галявину з кошиком писанок. За допомогою своїх нових друзів він прикрасив галявину, розвісивши писанки на дереві. Коли настало свято, усі звірі зібралися разом, щоб відсвяткувати Великдень.
Були співи, танці, ігри, а ще велике великоднє полювання на яйця, яке Мітя влаштував для дітлахів. Вечір опускався на ліс, і Мітя, втомлений, але щасливий, сидів на м'якому моху, дивлячись на зірки. Він вже мріяв про наступне свято і нові пригоди, бо знав, що кожен день дає нам шанс зробити щось неймовірне.